Одного разу мені так щось, там, картина, в мене була заставка на комп'ютері на роботі. Вот, і я ходив, дивився, дивився на неї. І мені дуже хотілося написати. Я дуже хотів багато речей написати ще з дитинства, от, в фарбах, але я не міг. Я не, ну, не, не виходило. Я боявся взяти фарби в руки і щоб все щось зіпсувати, це взагалі це окрема тема. От. І буквально якось в суботу я прийшов, і я вирішив, що можна. Я пішов, купив холст, невеличкий такий, десь двадцять на тридцять, купив акрилові фарби, і за два дні в мене вже був перший мій твір. Я дуже великий прихильник трилогії «Володар Кілець», «Хобіт». От, і гора Еребор, там є така заставка, вона дуже атмосферна. І вона в мене на комп'ютері стояла, і буквально, я ж кажу, за півтора дня гора дуже красива. Це була перша моя гора, перший мій твор. І, як каже моя вчителька з художки, я до неї досі ще хожу, і мої діти в неї навчаються, каже, от гори в тебе виходять краще за все, от пиши їх. Ну, я взагалі, ну, багато чому писати, але вона каже, що вони виходять краще за все, ну, я їй вірю. От, це була моя перша робота з горами, і гори там потім пішли, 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 пішли. Тобто я багато написав творів з горами, і доволі так, ну, мені здається, непогано.